Вітаю всіх на каналі. Ранок у нас сьогодні дуже гучний. Прийшлося забрати собачку додому, тому що боялася вибухів. В нашу сторону сьогодні летіло все, що можна. І шахеди, і ракети, і все підряд. Ну, що зробиш? Таке в нас життя. Але, щоб якось заспокоїти свою психіку, трошки попрацював, я поїхала в Епіцентр. В Кривому Розі в Епіцентрі не так багато орхідейок, як в інших містах, але ж трошечки є. От, і... Але тут буду вам показувати теж, не буду на окремій зупинятись, тому що тут мені теж не пощастило. Включилася повітряна тривога. Дивіться, яка Карина чарівна. Вона дуже-дуже гарна, вона така яскрава. От, ну, але ж, але ж, даже те, що я побачила, знайшлась квіточка і для мене. Вхопила і швидко побігла на касу. Ось моя квіточка. Коренева система в неї така середня, але ж є корінці сухенькі. От, хороша. Думаю, буде гаразд все. Котик мій прийшов теж подивитися, що я привезла. Ну, як ви вже бачите, хто знає, хто здогадався, осінній вітер. І впізнала я його тільки по цій квіточці яскравій, тому що, бачите, тут таке літнє цвітіння, вона вже вся вигорівша. І я вам скажу, квіточки в неї не дуже в гарному стані. От. Але, бачите, розеточка невеличка, гарнесенькі такі компактні листочки. Рослинка, видно, молода, на два квітконоси. От. Але її трошки погризли тріпси. От. І, ну, вона мені в колекцію була потрібна, я її шукала, бо одного разу вже в мене був осінній вітер, і він скинув коріння, пропав. Тому я хотіла в колекцію його придбати. Бачите, яка пошкоджена квіточка і бутони. Ось це говорить про те, що її тріпси понадкусювали.
Не заносю я її додому, треба її тут протравити на дворі. Ну і, мабуть, я все ж таки а, знім, буду зрізати їй квітконоси, бо не хочу заразити свою колекцію. Один так точно квітконос тут зовсім такий пошкоджений. Подивіться, яка губа. В кожної квіточки на губі різні а, розукраси. Там більше рожевого, там менше рожевого, там взагалі немає. От, трошки губка така, мутантик. Тут одно, однорідна, однотонна. Буду її ось таким спреєм обробляти. Взагалі я люблю Доктор Хелп, але ж він у мене закінчився, і оброблю цим спреєм. Він теж хороший. От. Я сюди наділа мілкий такий, як туманчик, струйку таку, і, і навіть ґрунт, треба все-все-все добре пройтись і побризкати. Так, ну ось такий в мене сьогодні улов. <laughs> Трішечки, трішечки психіку розрядила. Ми справимося з усім, і все в нас буде добре. Гарного вам дня, тихого, на все вам добре. Дякую всім за коментарі, за лайки і до побачення.